Питання підвищення цін на тепло турбує чи не кожного мешканця міста. Рахунки, які отримуватимуть бердичівляни, вдарять по сімейному бюджету, адже подорожчання неминучі. Коригування житлово-комунальних тарифів для населення пояснюють у комунальному підприємстві «Бердичівтеплоенерго». Відбувається лише тому, що підвищуються ціни на газ та електроенергію. Енергоносії же у структурі цього тарифу займають приблизно вісімдесят відсотків. З урахуванням цього його необхідно було довести до економічно обґрунтованого рівня.
Ми є ліцензіатом Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг та енергетики. Раніше ця комісія називалась Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері тільки комунальних послуг. Декілька місяців назад вона була, ця комісія ліквідована, ми перейшли під контроль фірми, яку я назвав, комунальних послуг та енергетики. У предыдущій комісії ми отримали три види ліцензій для провадження своєї господарської діяльності на транспорт, це виробництво, транспортування та постачання теплової енергії. Відповідно, вже в цій новоствореній комісії надані права на встановлення і тарифів, коли ми є ліцензіатом цієї комісії. Комісія, відповідно до чинного законодавства, виконала коригування тарифів влітку для бюджетних і інших споживачів релігійних організацій. Зміни до законодавства, тобто, що приділялося на опалювальний
Серед бюджетних установ боржників по оплаті за тепло практично немає. Однак, розповідає Андрій Кучевський, серед населення міста постійний борг на сьогодні становить майже шість мільйонів гривень.
там висота два п'ятдесят, тобто послуг опалювального немає, то на опалюється, там немає радіатора.
Із неплатниками за спожиті послуги доводиться все частіше зустрічатися у судах та навідуватися до них з виконавчою службою.
На даний час, відповідно до постанови Національної комісії номер сто сорок шість вісімнадцятого десятого дві тисячі чотирнадцятого року діють наступні, наступні тарифи. Тобто на теплову енергію з нуль першого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року для потреб бюджетних установ тисяча чотириста п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім гривень за одну гігакалорію, тобто на одиницю нашої продукції, для потреб релігійних організацій вісімсот дев'ять гривень двадцять копійок за одну гігакалорію, для потреб інших споживачів, тобто для госпорахункових тисяча чотириста п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім гривень за одну гігакалорію. Тобто теплова енергія – це те, що ці організації обладнані тепловими лічильниками. Для населення тариф в нас ввівся п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. Значить, тут пояснення для населення, тобто абонентів житлових будинків з будинковими та квартирними приладами обліку теплової енергії, тобто тепловими лічильниками, в яких в нас йде розрахунки по кількості спожитих калорій, триста вісімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Для населення вже абонентів житлових будинків без будинкових і квартирних приладів теплової, теплової енергії вже те, що дев'ять дев'яносто три за один квадратний метр за місяць, за місяць.
Тобто це повний тариф дев'ять дев'яносто три, якщо б люди платили, скажімо, тільки в опалювальний період на протязі шести місяців.
Закон України про теплопостачання та відповідна постанова Кабміну стали ключовими для прийняття наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року виконавчим комітетом Бердичівської міської ради рішення про розбиття порядку розрахунку за спожиту теплову енергію та послугу централізованого опалення. Тобто, пояснює директор комунального підприємства, споживачі мають право обирати саме для них підходящу систему оплати за спожите.
Люди мають право платити або в опалювальний період, скажімо так, на протязі шести місяців цей повний тариф дев'ять дев'яносто три за квадратний метр. Якщо люди бажають оплачувати круглий рік, то вони платять чотири дев'яносто сім в місяцях опалювального періоду, чотири дев'яносто шість в місяцях міжопалювального періоду. В зв'язку з тим, що зараз прийшли зміни до законодавства, і в зв'язку з тим, що від окремих О С Б Б, які не були в нас на розрахунковій групі, не ми їм нараховували, а нараховували плату за тепло самі кооперативи О С Б Б. Тепер вони забрали таку можливість нараховувати пільги і субсидії, і тепер, скажімо, з першого січня всі багатоповерхові будинки будемо нараховувати тепло вже ка пе «Бердичів Теплоенерго». Люди, які бажають оплачувати тільки в опалювальний період, приходять до нас, треба прийти до нас, написати заяву, і ми нараховуємо тільки в опалювальний період. Якщо заяву людина не пише, ми згідно законодавства розбиваємо цю плату на круглий рік самі.
Ну там тільки заява, ніяких документів не треба.
Ніяких документів не треба, прийти, записати заяву і підтвердити документи, що він саме є власником.
До теплової мережі у Бердичеві підключено триста двадцять вісім багатоповерхових житлових будинків, з яких приблизно сто п'ятдесят обладнані тепловими лічильниками. Їхні мешканці платитимуть суму, яка вийде зі знятих показників з лічильника, що множиться на вартість гігакалорій і розподіляються по квадратних метрах житлового будинку. Залежати вартість послуги може і від інших факторів.
Від кількості почасового подання тепла. Якщо воно відхиляється від нормативного, ми робимо перерахунки. Поки це тільки єдиний підхід до виконання перерахунків. Якщо споживач отримав менше нормованої теплової енергії, це, і цей порядок передбачений постановою Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят один вісімнадцятого нуль другого десятого року. Ну, можливо, законодавці приймуть відповідні акти, щоб було враховано і те, що коли ми зменшимо якісь кількісні показники подачі тепла.